Артур Давидович тривалий час виношував мрію щодо капітальної реконструкції школи-гімназії, адже сам був її учнем та випускником. Нарешті його давня мрія набуває реального втілення. Реалізується проект реконструкції і добудови шкільних споруд, мета якого перетворити стару школу на сучасний навчальний комплекс.
Цей заклад під так контролем, під таким спонсорським контролем, під виконанням Артура Давидовича, від депутата обласної ради. І ми багато чуємо, там будуть добудовуватись, не будуть добудовуватись.
Будівельники ПРАТ «Об'єднання «Прогрес» вже виконали значні обсяги робіт на цьому важливому об'єкту.
Ми запросили проєктантів. Отут я запросив, він зараз тут є серед нас, директор проєктного інституту.
До кінця року на корпусах школи, гімназії буде повністю закінчено монтаж конструкцій, завершені покрівельні роботи, змонтовані вікна.
На сьогоднішній день ми маємо цифрову модель сучасної європейської школи по моделі скандинавської освіти.
У наступному році планується виконати всі опоряджувальні та внутрішні роботи. І в 2021 році школярі сядуть за парти вже нових класах. Також заклад отримає сучасні спортивну й актову залу, їдальню, комфортні приміщення для студійної та факультативної роботи, заняття гуртків за інтересами. За словами Артура Фрідмана, відповідно до вимог нової української школи та сучасної організації навчального процесу і відпочинку школярів, до проекту були внесені значні зміни.
Ця школа відповідає всім самим сучасним нормам і правилам.
Безумовно, школа-гімназія буде найкращою школою Хмельниччини.